6 листопада 2023 року. На завершення цього хурмового сезону 2023 року почали дозрівати та розм'якшуватись окремі плоди на сорті хурми Нікітська бордова. Це у нас перше плодоношення. Посадка осінь 19-го року, десь саме в цей час. Тобто зимувало вже 4 зими. Найнижча температура за час вирощування була мінус 21 градус. Жодного підмерзання не було навіть на однорічному прирості. Плоди цього сорту при повному дозріванні мають темно-оранжевий або навіть від самої назви сорту, можна сказати, бордовий колір. Знаходив таку інформацію, що цей сорт хурми на виставці в Нікітському ботанічному саду, що в Криму, де саме і був виведений даний сорт, отримав найвищу дегустаційну оцінку за свої смакові якості. Зараз зможемо зважити декілька плодів. 79, 63, 78. Консистенція м'якоті мармеладна, дуже солодка, з відмінним смаком. Терпкість при повному дозріванні відсутня.
Також ще хочу зазначити, в жовтні було декілька приморозків мінус 2 градуси. В деяких сортів хурми плоди дещо потемніли від приморозку. Але на Нікітській бордовій жодного потемніння на плодах не спостерігається. До речі, на сорті Дар Софіївки також без потемніння на плодах. Хоча листя вже облетіло на деревах хурми, але, як бачимо, виглядять дерева з такими яскравими плодами досить нарядно. Місце знаходження: Центральна Україна, місто Вінниця.